Це видатний політик, це борець за незалежність України, людина, яка поклала своє життя на боротьбу за суверенну, незалежну нашу державу. І напередодні його вісімдесятип'ятиліття, коли життя його було перервано так зненацька, коли його кар'єра політична була в апогеї, ми про це повинні пам'ятати.
Справді, В'ячеслав Чорновіл є такою людиною, яка одним з перших підняла жовто-блакитний прапор і заявив про те, що Україна повинна бути незалежною. Якби українці тоді довірились йому, а не проголосували за колишнього лідера, одного з лідерів комуністичної партії Кравчука, то це би був першим українським президентом. Ми повинні пам'ятати таких людей, усіх тих, які вважали себе українцями, які боролися за українську державу, які віддали все найдорожче за цю державу.